Привіт! Незавершену сепарацію в родині можна впізнати за такими ознаками. Перше. Ви не можете вирватися з батьківських сценаріїв, хоча клялися діяти навпаки. Друге. Ви обрали навчання чи роботу під впливом батьківських установок і тепер зрозуміли, що це не ваше. Третє. Наче щось не дає вам будувати кар'єру, більше заробляти або рухатись до своєї мрії. Четверте. Ви досягли успіху в певній сфері, але раптом усвідомили, що робили це не для себе. П'яте. У вас не виходить побудувати особисте життя. Або у стосунках ви ніби не бачите, не відчуваєте партнера, орієнтуючись виключно на себе. Шосте. Ви постійно потребуєте схвалення. Сьоме. У конфліктних ситуаціях поводитесь дещо по-дитячому, влаштовуєте істерику, ображаєтесь, ігноруєте або уникаєте проблему. Восьме. Ви боїтеся брати відповідальність за власне життя. Дев'яте. Поруч з вами є авторитарна фігура, якій ви довіряєте більше, ніж собі. Це може бути друг, керівник або навіть психотерапевт. Десяте. Батьки активно втручаються в ваші справи, і ви переконані, що так і має бути. В наступному відео я розкажу вам, що можна зробити, щоб завершити сепарацію. Бережіть себе. Гарного дня!